Вітаю, любий друже! Сьогодні ти навчишся робити додавання в стовпчик. Давай пригадаємо на прикладі числа шістсот двадцять п'ять, що це число трицифрове складається з трьох цифр шість, два і п'ять. Кожна цифра в цьому числі має своє місце, яке називається розрядом. Цифра п'ять стоїть у першому розряді, або його ще називають розрядом одиниць. Цифра два стоїть у другому розряді або у розряді десятків. Цифра шість стоїть у третьому розряді або у розряді сотень. При додаванні в стовпчик обов'язково треба записувати числа таким чином, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями. Розглянемо приклад. триста сімдесят п'ять додати двісті чотирнадцять. Починаємо додавати з розряду одиниць. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Далі додаємо числа розряду десятків. сім додати один дорівнює вісім. І нарешті додаємо числа розряду сотень. три додати два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят дев'ять. Розглянемо інший приклад. вісімсот тридцять один додати сорок два. Починаємо з розряду одиниць. один додати два дорівнює три. Далі розряд десятків. три додати чотири дорівнює сім. І розряд сотень. вісім додати нуль дорівнює вісім. Отримали число вісімсот сімдесят три. Ще один варіант. двісті шістдесят три додати п'ятсот сімдесят два. Починаємо з розряду одиниць. три додати два дорівнює п'ять. Далі розряд десятків. шість додати сім дорівнює тринадцять. Як нам це число тринадцять записати в приклад? Трійку записуємо в розряд десятків, а одиницю в розряд сотень. Запам'ятовуємо. Починаємо додавати в розряді сотень. два додати п'ять дорівнює сім і плюс один дорівнює вісім. Отримали число вісімсот тридцять п'ять. Розглянемо ще один приклад. триста вісімдесят дев'ять додати двісті сорок п'ять. Починаємо з розряду одиниць. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. Ми вже знаємо, як правильно записати число чотирнадцять в нашому прикладі. Четвірку записуємо в розряд одиниць, а одиницю в розряд десятків. Запам'ятовуємо. Додаємо числа в розряді десятків. вісім додати чотири дорівнює дванадцять і плюс один дорівнює тринадцять. Трійку записуємо в розряд десятків, а одиницю в розряд сотень. Тепер додаємо числа в розряді сотень. три додати два дорівнює п'ять і плюс один дорівнює шість. Отримали число шістсот тридцять чотири.
Наступний приклад. двісті сорок шість додати двісті п'ятдесят дев'ять. шість додати дев'ять дорівнює п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять і плюс один дорівнює десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два додати два дорівнює чотири і плюс один дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот п'ять. Спробуємо ще. чотириста вісім додати триста дев'яносто п'ять. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, нуль додати дев'ять дорівнює дев'ять і плюс один дорівнює десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири додати три дорівнює сім і плюс один дорівнює вісім. Отримали число вісімсот три. І останній найцікавіший приклад. сімсот п'ятдесят два додати чотириста дев'яносто шість. два додати шість дорівнює вісім, п'ять додати дев'ять дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. сім додати чотири дорівнює одинадцять і плюс один дорівнює дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. Зносимо вниз одиницю і бачимо, що отримали число чотирицифрове. Одиниця стоїть у четвертому розряді, або його ще називають розряд тисяч. Отримане число одна тисяча двісті сорок вісім. Додавати в стовпчик зовсім не складно, якщо робити це крок за кроком. До нових зустрічей!